Всім привіт! Давайте другий день по турнірам. Так, оборона. Оборона моя каже Б. Ну, все-таки Б, це нормально. Побачимо, як далі буде. Так, що сьогодні будуть... О, <laughs> Кіпріот. Мультяшний. Називається «Попробуй мене задиспель». І качка, і кетман мультяшний, і лісю. Це в мене почалося. Гарна оборона перша така. Пу-пу-пум. Що ж тут за це робити? Ким сюди йти? Брати, наприклад, жовтих. Проблема в тому, що в мене немає нормальних жовтих. Я так з костюмерної ні лісю не зловила. Вони в мене дуже чахлі. Взяти когось би іншого, треба того, хто буде диспелити, і каку знімати, і прям хаза, що тут робити. Хм. Ця оборона мене ввела в ступор. Ні, то взяти замість Міліки Анастасію. Це, звичайно, буде не дуже кайф. Наприклад, лісю, потім жабу і туманку. Таким чином, чотири один. І попробувати Гензель, можливо, десь там якось когось заблокує. Ну, це хто знає, як буде. Бачу, в принципі, жовтих нульс. Зелених там у нас одна трійка може бути. На жаль, я брала великий розрахунок на те, що, можливо, мені пощастить <laughs> і будуть жовті, і я зможу центр винести, але бачу, на жаль, так не вийде. А зелені приїхали. Але він зарядиться. Він поставить контру, і я її ніяк не зможу зняти. Задиспелити, якби хоча б трошки жовтеньке, щоб можна було Анастасію би зарядити. Але немає.
На жаль, ну, чим пахне? Розбивом, правильно, <laughs> поки що. Ну, як на мене, тут бажано би лісю заблокувати. Кіпріот не заблокується. А жовтих, ну, не бачу я, де мені жовтих знайти. Багато, багато. Можливо, так, ще, може, що приїде. Зараз Сяодунь буде бита. Кого, кого доб'є? Туманку. Вона чомусь ще й вижила. Так, там у нас далі качка буде. Ну, на жаль, на жаль, тут трошечки, трошечки не так. Все вийшло, як би хотілося. Нехай я туманку використаю, тому що качка може у неї вдарити. Блін, куди б його так сходити, оце, га? І нейтрально, і, <laughs> і не знаю. Зараз когось доб'ємо, і вже всі при смерті Гензеля. Зараз Кедман когось приб'є. Будь би Зендер винести, а? Так. Тут добили. Ура! Вчасно. <laughs> Майже вчасно. Можна тепер цю попробувати. Але їй мало. Пізно Кіпріота винесли. Пізно. Пізно. Ну що ж. Не було жовтих, чотири один зовсім себе не виправдав. Капець. Знову ця дівчина. Не так. Знову контра. І дві качки на альфа. У мене ні одної немає. Так, у нас там буде травління. Кого беремо? Мабуть, візьмемо зелено-сині. Мабуть, так доведеться. Єдине, що мені не подобається, що ким я буду знімати контру. Нехай візьмемо цю, потім, де там той? А хоча, до речі, можна взяти Кедмана, як буду як диспелити. І потім цю дівчину, так, і Гріма. Можна так попробувати.
Каки буде багато. І посилення буде. Ну, нехай. Попробуємо десь щось покрутити. Так, пані, давайте я, мабуть, не буду зараз дуже прям тут ризикувати, а зробимо так і вас винесемо. Так, а далі можна, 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 може качку якусь. Мабуть, доведеться під цією, тому що тут більше є моїх камінчиків. Нехай зробимо так, трошки щось покрутимо. Погано, що той зараз буде бити. І в мене мало зелених на полі. Так, зараз буде у нас медову. Це буде у нас травління і буде у нас качка. Ну, ризикну, не, ви, не використаю зараз, заряжу качку ще одну. Не використаю зараз соньку, побачимо, в кого качка вдарить. Угу, нормально. Ну, майже. Куди перекине? Так, на гріма можна. Тоді нехай стукнемо туди. Так, цього доб'ємо. Що робимо далі? Така каша на полі. Ні синіх, ні зелених. Ну, нехай сюди. Той же собі міньйонів плодить. Я цьому так рада, просто кайф. Що це, під ним крутити, щоб забрати трійку зелених, ну не хочеться. Хотілося б так нейтрально, по центру десь, але не виходить. Сонька. Сонька це неприємно, тому що зараз не буде кому каку зняти. Трійка синіх може забрати. І Соньку вже ж і стукнула. Зараз, звичайно, це все розповсюджиться на всіх. Це травління. Чи воно не розповсюджується?
Я думала, воно далі розповзається на, на решту. Так, ну тоді заберемо тут зелених. В кого цей стукне? І знову в неї ж. Давайте тоді попробуємо добити таку качку, щоб вона мені не робила тут погоди в майбутньому. Ну, доведеться. Блін, думала, зарядиться. Так, ну в мій ліки можна. Мені головне, аби зараз лишили ударників, тому що в цього чудіка в нього дуже багато міньйонів насрано. І зараз мені їх треба буде чимось пробивати, а хто зна чим. Ну, пане, бийте, в кого. Живем. Мій Кедман не думає я міньйонів випускати. Так, ну все добили. Тут щось було дуже важко. Щось в мене на полі так, таке було незрозуміле. Так, Мелендор не страшно, це зніма посилення ніби, так? Прислужники прибирає. Ну, але він не ставить на них ні заборону, ніяких стаків, ніде нічого. Так що, в принципі, мій ліки можна лишити. Мабуть, я тут замість Кедмана візьму назад Гензеля. А з приводу, з приводу Соньки, це там та, той буде давати броню, в принципі, то можна було б тоді Соньку взяти таку, щоб броню знімати з Мелендора. Ну, попробуємо так. Тут щось прям компенсація чи як? <laughs> Тут щось дуже класне поле. Так, ну тоді заблокуємо центр. Нехай тоді один гензель поки чекає мене. Так, в кого будемо бити? Можливо, сюди, в цього чудіка. Хоч він теж саппорт. Цього зарядили трошки. Не бажано було. Думала, що він не зарядиться, він зарядився, ну, ну, вже що маємо, то маємо. Так, ну, нехай сюди.
Ще він диспелить воно тичками на Мелендор. Хай стукне в нього. Щось трошки покрутим. Блін, не добили. <laughs> Думала, доб'ю. Щось я сьогодні трішки не вистачило. І треба було ману підрізати саме в того, хто був заряджений. <laughs> Їх стояло п'ятеро. Лише в Гріма була мана. І лише його цей підрізав. Як воно працює, я не знаю. Так, окей, всі заряджені. Ну що, тоді знімемо з них броню. Погнав Грім, погнав Гензель один сюди. Доб'ємо, не доб'ємо, зараз попробую тут добити зеленими. Чао. Угу, є таке. Ну, з цим вже розберемося. Тут поле було. Та й оборона не, не мощна, нормальна, адекватна. З такою можна турнірити. Ну, друїди бісять в цьому турнірі. Реально. Так, є. Коли у нас вже буде чотирьохзіркова скаді? Ті, мабуть, її так і не зроблять. То було б цікаво на це подивитися. Так, зцілення тирить і буде ухиляння. Там буде у нас таунт. Тут у нас обжора. Що будемо робити? Брати фіолетове когось? Ніби й не хотілося би. Та, мабуть, так і поїхали. Попробуємо. Ну, нехай так. В кого? Ну, до речі, я думала, він менше вгатить, але все-таки він там на альфа. Йому почали емки давати на цей підвищений рівень. Так що, в принципі, нормальний. Ну, мабуть, мабуть. Хотілося б в нього і стукнути, ну, мабуть, тоді не буду. Поки що Сонька, мабуть, повисить у мене на, на диспел буде.
Цю не доб'ю, на жаль, треба було в неї грімом вдарити, так би її добили б. Так, тоді того нехай заблокуємо. Блін, там обжора, а, халепа. Я пізно побачила, він вже готовий бити, бо зараз зніме мені міньйонів моїх. Він ніби нічого такого не робить більше. Так, ну що, заберемо Гензеля. Погано, що один лишився. Тому що там он той таунт теж треба блокувати. Ну, щось він дуже швидко посипався, до речі, цей таунт. У нього там, мабуть, броні мало чи що. Ех, обжору знову зарядив. Ні, не зарядили. Так, блокуємо. Угу. Ну, в принципі, добиваємо. Так, є, тут вийшло. Що там, ще є тапки? Угу. Дві контри, щоб не мало було. Кедман мультяшний. Блін. І спокусливо взяти жовтих, а як оце їх не буде? Може так і піти. Сонька буде диспелити. Ну, якщо, звичайно, я її заряджу. Ну, ризикну. Зараз хопа, жовте поле. Оце буде обідно. Так, маємо зелений кристал. Це було п'ять. А жовтих дійсно багато полетіло. В принципі, заряджаємо зелених, тоді зриваємо. Трохи погано, що цього не вистачило добити пана. Так. Ну, в принципі, нехай гензелі поки що повисять. Добили. Добре. Мабуть, блін, під ким же крутити? Може попробувати під Азмію, тому що тут є сині. Зарядиться вона, ні, а раптом там комбо полетить. Не буду ризикувати. Попробую її заблокувати. Захотіла, добре. Ну, нехай так стукнем поки що.
І там ще буде в мене трійка зелених у неї. Я, це я її точно доб'ю, але я заряджу Кедмана. Ну, зробимо так, то раптом він мені просто цього гензеля вб'є. Нехай так буде. Ні, вдарив мій ліки. Ну, ще живем. Ця мадам куди стукне. З мультяхою, звичайно, буде. Ну, блін, добили мені гензеля. Бідно. Я люблю такі моменти, тому що я, я люблю з гензелями турнірити і все, вони мені кумедні. Коли їх убивають, таке відчуття, ніби то прям по-живому. Так, окей, цього то добили. Вбий Соньку. Є. Куди? В гріма. Майже шотнув. Ну, цей зараз блокуватися не буде. Йому буде зараз все одно, що я там буду бити. Це он взяти синіх, стукнути, поки він мені гріма не вбив. Нічого собі, в нього навіть броня порізалась. Це дивно. Взяти зелених. Може, ще в мене щось і вийде тут. Фух. Так, є. Ну що, за сьогодні маємо один розбивчик, не пощастило мені там з полем, а в принципі за сьогодні зелені і синіми непогано відіграли. Маємо двохтисячне місце. В оборону поки що в Б. Як на мене, поки що все йде досить таки непогано. Та побачимо все, всім до камня, всім пока-пока.